Всім привіт! Вітаю всіх з новорічним ранком, вітаю всіх у 26-му році. У мене сьогодні день народження, бачите, яка я сьогодні гарна. Я вже нарядилась. <laughs> Святкую сьогодні вдома. Якогось такого пишного святкування не буде. Хочу пофотографуватися, зробити собі якісь на пам'ять пару гарних фотографій. Ну, пару гарних фотографій — це на телефон, пару відео на телефон познімати, щоб на пам'ять це все залишилось. З дітками, з тортиком, смачненько поїсти і, в принципі, це всі мої плани. Я купила собі корону, бо я вважаю, що я заслуговую на корону. І ще в мене є ось така стрічечка. Birthday Girl. Це я сьогодні. <laughs> Мені сьогодні виповнюється 35 років. От, насправді я не знаю, звідки береться цей вік. Я відчуваю себе на 25. От, внутрішній стан відчуттів <laughs> 25, не знаю. Так подумати, що через 5 років вже 40, але насправді ці всі роки вони взагалі не відчуваються. Так як в мене день народження одразу після Нового року, то, звичайно, я наготувала вчора-позавчора одразу собі святковий стіл і на день народження. Спочатку я думала, можливо, замовити суші собі на день народження, а потім подумала, ми стільки наготували, що будемо доїдати салати, які в мене вже є. От. Так що в мене дуже класний святковий сьогодні настрій. От, зараз <laughs> піду пороблю ранкові справи з малюками, бо вони тільки-тільки прокинулись, і потім будемо святкувати.
Покажу вам мій новорічний подарунок, не показувала вам подарунки. Це селянка з пташечками. Мені подарував чоловік на Новий рік. Дивіться, яка гарна. Ось тут розкладу, покажу більш детальніше. Вона така чорна, тут ось такі маленькі бубенчики з золотим і білим кольором. Мені здається, що вона виглядає прям фантастично. Я хотіла ось таку прикрасу. Я взагалі обожнюю різні прикраси. А ця, дивіться, яка неймовірно гарна, і мені здається, вона підійде прям практично під будь-який одяг. Можна вдягти і під сорочки, і під сукню, і під футболку навіть можна вдягти. Мені здається, дуже класно виглядає і доповнить образ. Не знаю, як її так причепити. Ось так покажу. Клас. Я давно дивилась на такі прикраси, але не могла обрати там колір, бо є такі дуже яскраві, червоні. От, а ця, мені здається, прям вообще в саме серденько. Дуже класно. От. Клас. Мені дуже подобається, дуже класний подарунок насправді. Мені подарували дітки Марк і Кіруська на день народження. Ось таку книжку, дуже вообще класно. Називається «Дерево до неба». Тут зібрані українські народні казки, їх там якась кількість. А В общем, тут автор з колаборацією з якимось магазином. Ну, в общем, зараз я вам покажу більш детальніше, але дуже класна і мені прям вообще кайфово вона подобається. <laughs> Дуже класний подарунок. Зараз вам зараз показати. Тут іде супер обкладинка. От. А сама книжка виглядає ось так. Дуже класний такий, на ощуп, дуже така, як тканина, тиснення золоте. От, і ось так оформлено. Дуже плотні сторінки. Так, тут ось такі є казки: яйце-райце, золотий мак, крило кожум'яка, летучий корабель, бобове зернятко, видимо й невидимо, зачарований королевич рачок стає за приймака дідові та сватає королівну. Як королевичі дістали чарівне люстро, килим і яблуко, три персні, про легіння, що повернув людям сонце, місяць і зорі, дівчина-пташка і дерево до неба. От. Тут дуже шрифт приємний, папір приємний і такі гарні ілюстрації. Вообще прям кайфові. Я вообще обожнюю книжки, обожнюю їх колекціонувати, роздивляти, щупати, ну, читати також. От, але коли книжка ось прям ось така, не, ну, дуже гарна, то це прям вау для мене, прям <laughs> супер естетичне задоволення отримує. Я так перегортаю швиденько. Да? Тобто, от, клас. Мені прям вообще вау. І ще тут такий прикол, ось обкладинка, але я це не одразу помітила. Зараз я дістану книжечку. От обкладинка, вона не просто, вона ще розкладається. Зараз розкладу вам. Дивіться, які класні, гарні ілюстрації, наче плакат можна повісити. Взагалі папір такий дуже приємний. От, і з цієї сторони теж дивіться. Ну, тут же частина книжки, да, те, що ми бачили, але загалом вообще клас.
Ось такі в мене прекрасні подарунки. Чоловік мені ще подарував браслет, але він ще не прийшов, тому не буду <laughs> його показувати, бо його немає. От. Він десь іде, коли прийде, то я буду ще власницею задоволена дуже чудового, гарного браслету. А загалом ось такі от подарунки. До речі, діткам ми на Новий рік прям подарунок не готувала, не дарувала, але я їм купила декілька видів іграшок. А от це як типу на Новий рік, і щоб вони там далі гралися. Потім пізніше покажу, коли вже розстелю там килимок, ми будемо з ними забавлятися. Бо день народження день народженням, але все одно у них є свій графік, от, і ми по ньому будемо йти і його притримуватися. Ось так виглядає селянка, вдягла вам похвастатись, показати. І ще коли я рухаюсь,
Зараз не так. Ці балабончики, вони шебуршать. Здається, коли в намистах є оці дзвіночки, це називається шепіт, якщо я не помиляюсь. Коли ти йдеш, вона так зеленчить гарно. Мені здається, дуже класно виглядає. Реально можна під що хочеш вдягати. Під сукню, під рубашку, білу, чорну, яку хочеш, під футболки, мені здається, дуже класно буде. Так от. Показую іграшки, які ми купили малюкам на Новий рік. Це ось така прикольна пірамідка, вона незвичайна. Ой, бачите, як крутиться. В общем, тут оці деталі, вони вставляються і потім їдуть. От. І так кожна деталь, дуже прикольно. І навіть малюки зараз не можуть прям її складати, але коли їм запускають ці деталі, вони прям заліпають, їм подобається, як воно крутиться. От. Далі я купила ось таку фігурку, але для них вона ще зарано. Це теж треба будувати пірамідки. От. Я купляла, бо вони тут кольорові і можна з ними вивчати кольори, і плюс вони будуть їх щупати, але, ну, звичайно, прям пірамідку-пірамідку вони не зберуть. Наступне я купила ось такі кубики, я вже їх розпакувала <laughs> частково, ось такий великий набір. Тут теж вони кольорові, я частково взяла їм давати гратися. Ідея в мене така була, що я їм буду будувати такі як пірамідки, і потім рукою так збивати і вчити їх теж штовхати, щоб кубики розсипалися. От з цими кубиками це класно виходить, а з тою попередньою пірамідкою кольоровою я теж думала так робити, але вона більш чіпляється між собою і вона не так розлітається. А оці прикольні, їм теж подобається, і вони потім ручкою так штовхають, і кубики розлітаються. І останнє, що я їм купила, ось такий сортер, наверное, да, сортер написано. В общем, тут по кольорам, від більшого до меншого можна сортирувати штучки. От тут є рибки, вони на магнітах, і можна паличкою так, типу, ти ловиш рибки. Але він по розміру набагато менший, ніж я думала. От, і достатньо дуже мілкі оці рибки. Я їм боюся поки що давати, побоялася, плюс там магніти. От, тому я поки що не даю їм цю іграшку гратись. Потім, коли вони будуть вже постарше і зможуть сортувати, тоді будемо гратися і теж під наглядом з цими рибками. От, бо я щось не подумала, що вони будуть мілкі. А я хотіла теж, щоб кольори вони вивчали, і плюс, можливо, ну, якось пробували, щупали, бо оці дерев'яні штучки прикольні на дотик. От, але поки що їм зарано.